О, сьогодні ранок Святого Миколая. Дівчата ще сплять, йду їх будити. Як я хочу побачити їхні обличчя, коли вони знайдуть подарунки. Головне, щоб мені знову цього року не приніс шкарпетки. Хоча вони мені завжди потрібні. Дівчатка, прокидайтеся. Здається, Миколай вже приходив. Що, серйозно? О. А де подарунки? О, дивіться, та там повно подарунків. Це точно все нам?
Ну, якщо ви цього року були чемні. Хм, та добре, були, були.
О, ця ляля, напевно, Ані Марії. Давай я тобі її відкрию. Так, відкриваємо. Ой, яка гарна. Ще в нас тут що є? О, горшок. Зубна щіточка для лялі. Що пила молочко. Ну і підгузник. Тримай, Анна Марія, це тобі.
Тепер у нас дві маленьких Анни Марії вдома. <laughs>
Так, що тут мені подарував? Ось що це. Ой! О, та це така мавпочка! Вау! Та ж вона рухається! Мам, дивись! Вау, я такої ще не бачила. Дивіться всі на мавпочку! Та це ти така, коли чуєш улюблену пісню. <laughs> А в тебе що там, Настю? Так, зараз подивлюсь. А що це? Кіндер? Так, я давно таки хотіла. Тепер буду їх колекціонувати.
Що колекціонувати?
Та тут фігурки серіалу «Дивні дива». О, я теж знаю цей серіал. Круто.
Хм, я ще такого серіалу не чув.
Бачиш, Миколай знав, що ти чемно вчишся. Ага, і мало сварюся зі Стефі. Інколи. Угу, угу. Так, що тут у нас? О, та це ж светрик для Анни Марії. Такий з ялиночкою святковий. І ще один. А це з оленем. Марія, я так чуть-чуть приставлю. Ой, як тобі гарно. Дуже. О, у мене тут теж якийсь светрик. А ну подивлюсь. О, це ж такий самий, як в Анни Марії, з ялиночкою. Тепер ми будемо одинакові. Мати святкові светрики. Не тільки у вас. У мене теж є светр. Тільки з оленем.
<laughs> Вдягнемо їх на Різдво і на Новий рік. А може, я навіть і зараз вдягну.
Обов'язково.
Мам, а тобі що Миколай приніс?
Та мені, напевно, нічого.
Мам, та ось, напевно, твій пакетик.
О, цікаво, що тут? Цукерочки.
О, це мені віддаш.
Так, і що це? Помада. Ну, це красиво. Дякую, Миколайчику. Головне, що не червона, бо я потім весь в поцілунках ходжу. <laughs> Ну, і як мені? Що скажете?
Тобі воно, до речі, личить. Так, мамо, гарно. А тобі, тату, що?
Так, а ну подивимося, що в мене. Я вже відчуваю, що це шкарпетки.
Ой, а як ти так вгадав?
Традиції — це святе. <laughs>
Ну ще тут дивіться, що є. Вау, яка гарна лялька!
Дуже гарна, доню. А в Анни Марії ось такий ще барабан. Тримай, доню.
Анна Марія, ану заграй нам щось.
Тепер точно тишини в хаті не буде. О, оце нам на два дні буде.
На два дні, та це нам на півгодини.
Ні-ні-ні. Я заховаю і буду вам по чуть-чуть давати.
Ні-ні-ні-ні.
А пам'ятаєте, як вас минулого року животи боліли? Ну, добре.
Свято Миколая моє найулюбленіше свято. Моє теж.
Ну, я рада, що Миколай нам приніс такі чудові подарунки. Ага, і я.
А ви напишіть в коментарях, що вам приніс Миколай. Мені дуже цікаво. І мені цікаво. І не забудьте поставити вподобайку.